Коломийську дирекцію Фонду соціального страхування із тимчасової втрати непрацездатності очолив новий керівник. Ним став Руслан Ігорович Юрійчук. На цій посаді він замінив Федора Федоровича Хільчука. Які плани у нового керівника та над чим працюватиме служба у дві тисячі тринадцятому, розкажемо далі.
Руслан Юрійчук – уродженець Коломийського району, закінчив Прикарпатський університет за спеціальністю фінансист. До цього працював у газовому господарстві. Згодом головним спеціалістом контрольно-ревізійного відділу виконавчої дирекції обласного відділення Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. А з другого січня дві тисячі тринадцятого року призначений на посаду директора Коломийської дирекції Фонду соцстраху.
На даний час у Коломийській міській дирекції працює вісім чоловік. Якраз оці вісім чоловік і обслуговують три з половиною тисячі страхувальників. Це мається на увазі приватні підприємці, фірми, установи різних форм власності. Обслуговуємо як місто, так і район.
Основні завдання фонду – це компенсація застрахованим особам зарплати в разі втрати непрацездатності, видача путівок в санаторії на лікування та фінансування дитячих позашкільних закладів. На дві тисячі тринадцятий рік на Коломийську дирекцію на ці потреби передбачено більше п'ятнадцяти мільйонів гривень.
Хочу так, користуючись нагодою, звернутися до підприємств, мається на увазі більших підприємств, щоб заявки розрахунки оформляли хоча б один раз у тиждень і здавали до нас для своєчасного відшкодування тих витрат. Поясню чому, тому що більшість підприємств формують заявки або до дня авансу, або до дня заробітної плати, особливо це державні установи, у них там дні співпадають, якщо з цілої України одночасно, просто за велике фінансове навантаження на фонд, і фонд може, може бути затримання цієї компенсації.
Галина Досин, Сергій Куриляк, Події Н Т К.